Новий рік – нові правила. Щоправда, не дуже приємні для українців, бо вже від першого січня ми платитимемо більше податків. Як зміняться суми від першого січня, вже за мить в ексклюзиві T S N точка U A. З першого січня ФОПи платитимуть підвищений військовий збір. Про це повідомили в Міністерстві фінансів. Для ФОПів першої, другої та четвертої груп ставка збору становитиме десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вісім тисяч гривень. А платники єдиного податку третьої групи, як юридичні, так і ФОП, почнуть платити військовий збір у розмірі одного відсотку від свого обороту за підсумками першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Також фізичні особи не будуть зобов'язані сплачувати військовий збір заднім числом. Крім того, інші доходи фізичних осіб, дохід від зарплати, оренди, виграшу, депозиту тощо оподатковуються військовим збором у розмірі п'ять відсотків від першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, від першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ставка військового збору для доходів зросте до п'яти відсотків. Це буде зазначено в річній декларації. Водночас в Україні є низка громадян, які звільняються від військового збору. Зокрема, ще у липні двадцять другого року президент Володимир Зеленський підписав закон, згідно з яким військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії та Ес Бе У звільняються від сплати військового збору. Всі інші категорії громадян від сплати військового збору не звільнятимуться. Проте от податки ростуть, а у дві тисячі двадцять п'ятому році мінімальна заробітна плата залишиться на рівні восьми тисяч гривень, а прожитковий мінімум – дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. До цих показників прив'язані зарплати бюджетників та інші соціальні виплати. Ба більше, проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає збільшення заробітних плат для медиків та педагогів. Водночас останнім будуть нараховувати надбавку з першого січня по тисячі гривень, а з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року по дві тисячі. Надбавку отримуватимуть педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти державної і комунальної форм власності. Натомість наступного року зростуть зарплати у прокурорів та суддів. Розмір мінімальної зарплати на наступний рік буде затверджено Кабінетом міністрів України під час ухвалення проєкту державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, що соціальна сфера є пріоритетною, саме тому її фінансування і надалі буде стабільним. Однак про зростання мінімальної зарплати поки не йдеться. А ось наступне збільшення може відбутися аж у дві тисячі двадцять восьмому році. З гарних новин – всі пенсії будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. У листопаді він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом.
Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні двадцять п'ятого, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Примітно, що індексація пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на десять-дванадцять відсотків. Однак навіть якщо пенсія у дві тисячі двадцять п'ятому році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними, адже при розмірі виплат трьох тисяч гривень індексація на дванадцять відсотків відчувається слабо. У дві тисячі двадцять п'ятому році на українців чекають два етапи підвищення пенсій – індексація, яка відбудеться в березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини».
На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо.
За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримують збільшення. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати.
Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати.
Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України.
Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
А як думаєте ви, якими мають бути зарплати та пенсії в Україні? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нові випуски.